Я давно не виходила до вас в ефіри, давно не виходила в Інстаграм, не виходила взагалі в соціальні мережі. А знаєте чому? Тому що просто фізично не вистачає часу. А знаєте чому? Тому що у мого бренду, взагалі у нашого бізнесу дуже-дуже великий зліт. І з одного боку це нелегко. Я не можу сказати, що все чудово, що все прекрасно, що все це так легко, яскраво, райдужно, як можна це транслювати. Ні, дуже багато складнощів, дуже багато бар'єрів, які ми долаємо, які я долаю, як морально, так і фізично. І тільки що мала підготовчу розмову з жіночим конгресом, який відбудеться 23 жовтня, де я буду виступати на панелі, де для мене буде якась, знаєте, така відправна точка для себе, особисто для себе, якогось нового етапу. 11 числа знову нагородження, на якому дійсно нагороджують наш бренд Мезонію як кращий український косметичний бренд року. І це все не вигадки, це все не якісь там підставні події, це все реальне життя. Також я дуже-дуже обережно кидала такі, знаєте, вброси в Інстаграм. Я кидала новину про те, що проходжу деякий етап по здоров'ю, і я обов'язково про це розкажу, тому що це була ще одна перемога, яку мені вдалося здобути. Обов'язково поділюсь, щоб не робити просто кашку-малашку з відео. Але всього так багато, все так несеться. І зараз такий час, коли у бізнеса з одного боку все яскраво злітає, і з другого боку це неймовірно важко. І я хочу показувати вам не тільки гарну глянцеву обкладинку цих подій, як журналу, а показувати вам кожну сторінку, показувати вам всі складнощі і саме найголовніше, як вистачає духу, впевненості і моралі це все проходити. І проходити гарно, знаєте, ну, є різні шляхи, як це долати. І хочу мотивувати, тому що з одного боку це може викликати дивні, двоякі реакції, але з іншого боку, дуже багато дівчат, жінок це може підняти і вмотивувати. І якщо хоча б двох, трьох це вмотивує та допоможе, я буду дуже щаслива. До зустрічі і, до речі, закликаю багатьох бізнесів, закликаю дівчат, взагалі не тільки дівчат, закликаю тих, хто розвиває свою справу, заводьте YouTube-канали. Я зараз заводжу свій YouTube-канал і почну на ньому знімати підкасти, зустрічі, зйомки, своє яке життя, тому що це має дійсно класну, зручну подачу, яку ти можеш слухати там довше, аніж просто Reels в Інстаграмі. І хочу вас якби попередити, що за короткий період часу вийде не одне і навіть не два моїх нових інтерв'ю та подкасти з цікавими людьми. Тому спостерігайте, і я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво і вас буде більше. Ну, а я буду надалі давати вам те, що даю, і буду давати це ще краще, і розповідати про це. Дай Боже часу знайти та сил.